Отож, Сенат та Конгрес 114-го скликання приступає до роботи. Республіканці отримали карт-бланш. Тепер їм доведеться не лише впроваджувати в життя та на законодавчому рівні свою програму, але й співпрацювати з президентом США Бараком Обамою. Від їх успіху залежатиме перспектива завоювання республіканцями президентського крісла через 2 роки, розповідає Олександр Яневський.
Республіканці, що виграли проміжні вибори до обох палат Конгресу, обіцяють нелегкі 2 роки президенту.
We go to work to fix a Washington that is out of touch and out of time.
Ми полагодимо Вашингтон, який втратив зв'язок з реальністю та часом.
Серед тих, хто гратиме м'язами на Капітолійському пагорбі, новообраний сенатор Том Тіліс. Він обіцяє, що за республіканців Конгрес працюватиме ефективно.
Just to be able to take matters coming from the House and from the Senate and sending them to the president's desk is something we haven't seen for several years.
Ми давно не бачили, щоб законопроекти із Палати представників, із Сенату швидко лягали на президентський стіл.
So I think by just focusing on getting Congress back to function, then we can start doing things that will heal the economy.
Взявшись за відновлення функцій Конгресу, ми зможемо вилікувати економіку.
У планах республіканців скасувати, обмежити та переглянути головне досягнення президента США – реформу охорони здоров'я. Сам Барак Обама стверджує, що готовий співпрацювати з підконтрольним республіканцям Конгресом.
The American people just want to see work here in Washington.
Американці хочуть бачити, що Вашингтон працює.
Lower their health care premiums.
Віце-президент США Джозеф Байден переконаний, що медична реформа є вдалою.
But maybe most importantly, what I hear is that we have finally ended the debate in this country on whether or not health insurance is a right or a privilege.
Ми нарешті закінчили дискусію щодо того, чи є медична опіка правом чи привілеєм. Ми вважаємо, що в Америці кожен має право на адекватне медичне страхування, і цей закон дає це право.
We think everyone in America has a right to have adequate health care insurance. And the Affordable Care Act gives them that right.
Чимало республіканців обіцяють розгорнути кампанію проти, на їх погляд, ліберальної міграційної політики президента та відновлення дипломатичних стосунків з Кубою. Республіканці, за словами новообраного сенатора Бена Сесі, за 2 роки повинні закласти фундамент для президентських виборів.
In the last 6 years. So obviously we need to demonstrate <clears throat> an ability to govern, but we also need to admit that the big challenges facing this country aren't going to be solved in the next 24 months.
Треба визнати, головні проблеми, які стоять перед країною, не будуть вирішені в найближчі 2 роки. Ми повинні підготувати ґрунт для виборів президента у 2016 році.
We need to set the stage for a 2016 presidential election.
Демократи вже теж думають про наступні вибори.
If we put together a strong economic message aimed at the middle class, not only will it unify our party, as the Republicans are truly divided, but we can actually do really well.
Якщо ми надішлемо потужний економічний сигнал середньому класу, то він не лише згуртує нашу партію, але й допоможе у перегонах 2016 року.
Які б амбіції не мали обидві партії, очевидно, що новообраному Конгресу та президентові доведеться знаходити спільну мову, аби країна могла ефективно функціонувати протягом 2 років. Олександр Яневський, Голос Америки.